Ми готуємо також і людям на Майдані, тому що там були перебої з їжею. Наприклад, учора ми підготували більше десяти тисяч канапок.
Сьогодні в нас є я і церква, що Бог нас запрошує до ближчого єднання, власне, в своїй, в своєму тілі в церкві. Завтра в нас є я і родина, де ми будемо говорити про те, власне, як жити цим християнським життям з Богом.
Справді багато дається, але багато й буде вимагатися. І тому десь тільки надія на Бога, уповання на Нього можуть допомогти, щоб десь відповісти на ці потреби людей.
Він даний для того, щоб ми, християни, покріпили свої духовні сили, щоб ми духовно збагатилися. І тому не випадково він перебуває саме тепер. Напевно, що Господня воля на те, щоб ми вимолили собі отого миру, якого так бракує сьогодні на нашій землі.
Папа з любов'ю молиться за вас та за весь український народ, який сьогодні так страдає, і від усього серця благословить всі вас.
Ми сьогодні молимося у нашого Воскреслого Спасителя, щоб Він нам подарував мир для нашої землі, щоб більше не проливалася кров, щоб смерть не забирала більше нашу молодь, щоб сила добра, сила життя перемогла зло і смерть. Христос воскрес! І воскресне Україна!